Чекаю реєстрацію на рейс. Тут небагато сьогодні народу. І от така, дивіться, скульптура. Пілот і дві провідниці. Ну, пілота треба здоровкатися з ним за руку. <laughs> Ідемо на взльот. Хочу вам показати. Це такий пустий салон. Десь там де-не-де сидять люди. Я такого ще ніколи не бачила, щоб такий пустий був салон. Але прикольно, я пересіла собі куди захотіла, до якого хоч, щоб мені видно було гарне вікно. Ну, як будемо заходити на посадку, я вам скажу, куди ми летимо. І от перед нами вогні міста мрії. Міста, в яке я завжди мріяла попасти, але не думала, що це колись збудеться. І зараз я лечу над Парижем і надіюсь, що я в ньому таки і сьогодні побуваю. Якщо сядемо. Ну, сядемо. Місто моєї мрії. Місто дуже схоже на новорічну ялинку. Все в вогнях. І отам, зверніть увагу, видно Ейфелеву вежу. Так виглядає будиночок, в якому я зупинилася. Виявляється, тут три поверхи. Перший такий поверх, ніби гараж, там підсобне приміщення. Другий поверх і на третьому я живу. Це балкончик, то моя кімната. Краса. А заходити треба не в ті двері, а сюди. По такій лестничці. От.
Краса. Гляньте, скільки тут квітів цікавих. Оце такі, не знаю, що за колокольчики. І там ще в їх садок за будинком. Ну, от я в Парижі. І живу в такому французькому будиночку, наповнену всякими-всякими дрібничками. Подивіться, яка краса. Це така шафа, вона така здоровенна. І все тут зроблено з дерева, з натурального, не зі шпону. Такі різні дрібничечки, дрібничечки. Здоровенний годинник і камін. Поряд телевізор. Скільки намист висить. Це все біжутерія. Це другий поверх, і я тут живу. Тут мій туалет, моя ванна і моя кімната. Ось така кімнатка. І балкон. Давайте вийдемо на балкон і подивимося. Ой, дівчата, Франція. Значить, живу я у місті Єрес. Що таке місто Єрес? Це теж Париж. Але є великий Париж і є маленький Париж. Маленький Париж – це сам центр, а великий Париж – це з такими прилеглими якимись містами. Але тут ходить парижське метро, автобуси, тут усе ходить. І я бачу, літак піднімається, значить, там аеропорт. Ну, так от живуть люди. Дивіться, банани в них ростуть, і інжир на вулиці. І це така маленька вуличка. Ой, чудово. Зараз поїдемо в місто.